Найважчий урок на гординю – це буде врятування свого ворога. Вчора клієнтка, підписниця написала, якщо мій ворог колишній чоловік, чи відпрацювання закриття карми впливає на моїх дітей? Звичайно, впливає, тому що ваші діти складаються наполовину з вас, наполовину з чоловіка. Тому і ваша карма роду, і карма роду чоловіка впливає на ваших дітей. Душі ваших дітей також проходять свої трансформації, карму, відпрацювання. І от буквально по цій темі вчора мені прилетіла підказка і е, прийшла вказівка з колишніми чоловіками допомогти роду колишнього чоловіка. І я сказала, перший мій вопрос: схуяли? Це адекватна позиція жінки, яка виховує сама дітей і де чоловіки не приймають участі у вихованні, утриманні дітей. Мами, які виховують самі, які проходили такий досвід, вони мене підтримують, зрозуміють, і а що це я ще маю рятувати? Так я от стала розбиратися, і я зрозуміла, що карму я з ними розбирала, проходження уроків я з ними проходила. Це все я пройшла, но прийшов ще привіт з прошлого, да? В когось бивші повертаються, хочуть, а в мене привіт з прошлого. І виліз долг в мене перед родом мого колишнього. І я от стала копати і розуміти, да, я розумію, це урок на гординю, тому що е, колишні чоловіки старались, тебе обезцінювали, да, підштовхували тебе для того, щоб ти себе полюбила. Е, вони обезцінювали, відповідальність навчилась брати за своє життя, да, війни проходила, страждання, отрицання, прийняття, проходження карми, уроків. І перше, таке, знаєте, ключове, я все-таки через них прийшла в свою місію. Тому долг перед їхнім родом вчора я виконала. Там була, був без алкоголю, і я це мусила прибрати, як би мені не хотілося. Оце і є гординя, там, де ви можете допомогти. І плюс, яка була задумка, рода домовилися, що я розпакую свого цілителя, прийду в місію, ну буде условія, вона поможе з тим, з тим, з тим, з тим питанням. Чому? Тому що як, е, коли я просто б розійшлася з чоловіками, але не народились спільні діти, я б його нахуй послала свого життя і взагалі навіть цим задачу собі не ставила. От і задумка вища, замисел, договоренність родів в тому числі. Замисел був, в неї будуть діти, і вона все-таки піде в цю тему. І також це урок на гординю. Раз ти прийшла в місію, вони твоє, свої, якби, роль в твоєму житті виконали, а тепер, коли ти прийшла в місію, то ти допоможи е, з тим, Ту умову виконай, яку ти маєш виконати, коли в тебе вже є доступ до знань, коли в тебе є доступ, що таке карма. І от я прям не фанатично, але деякі питання я мусила їх виконати, і я їх виконала перед цими родами. Тому, дорогі мої дівчата, в кого таке критичне питання, особливо якщо у вас хворобливі діти, проблемні діти, покопайте в цьому напрямку, чи ви, як жінка, яка прийшла в цей рід колишнього чоловіка, чи ви маєте щось виконати, чи є якась задача, долг вас особисто, ваших діток в тому числі. Я не кажу фанатично це виконувати за них, а просто розберіться, чи у вас нема такого долгу. Ви в моїй історії можете десь почути себе. І також дуже важливо після розлучення забрати своє прізвище дівоче, обов'язково. Да? Вінчання, якщо було, також ці всі енергетичні і ментальні прив'язки, сексуальні, всі треба прибирати. Бо якщо ви на прізвищі бившого чоловіка, ви далі питаєте своєю енергією рід, не розуміючи більшості людей цього. Якщо ви розвелися офіційно, це ще не означає, що ви там історію завершили. Клятви, інколи ми словесно клятви даємо, да? Ми там умовно не в шлюбі офіційному, але ви клятви даєте і ви прив'язуєте душі. І от потім до вас приходять чоловіки в ролі любовників, які не беруть відповідальності і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тому розбирайтеся індивідуально і робіть це во благо для своїх діток, щоб ваші діти це все не відпрацьовували. Бо якщо, наприклад, алкогольний біс ходить і косить рід чоловіка, він буде ходити і за вашими дітьми. І він ходив, коли ви були в шлюбі поруч біля нього. Тому часто буває, що чоловік бухає і жінку тягне на алкоголь. З цим всім ми працюємо в регресі. Кому потрібна моя допомога розібратися в таких питаннях, якщо вам було співзвучно, напишіть свій досвід, як ви з цього виходили, але я вам скажу, що коли ти це все розбираєш, закриваєш, це така свобода, це такий кайф. В тебе руки розв'язуються, в тебе ненависть іде з твого життя, і ти по факту відпускаєш своїх оцих кармічних учителів і дякуєш не мозгами, а душею за цей досвід, який вони тобі принесли. Ваші душі домовились про таку гру. Подякуйте і живіть, будуйте своє життя по-новому. Я змогла і ви зможете, я вас вірю. Удачі всім!